Квітучі дерева навесні. Доброго дня, малятка! Сьогодні запрошую вас в чудову подорож до весняного саду, де захоплення викликає кожне дерево. Одним із перших дерев, які розцвітають навесні, є абрикоса. Цвітіння абрикоса дуже запашне. Цвіт абрикоси має великі квітки білого кольору з рожевим відтінком. А який аромат, малятка! На гілочках немає ще жодного листочка. Дерево ніби наречена в пишному білому вбранні. Неможливо просто відвести очей від такого справжнісінького дива. А ось так рясно розцвіла вишня. Дерево стало казково білим, неначе зимою. У вишні квітки дрібненькі, біленькі, але також дуже ароматні. І на цей аромат дуже полюбляють злітатись бджілки. Квіти на гілочках утворюють суцвіття. Разом із квітами з'явились і перші листочки. Зовсім скоро на місці квітів з'являться плоди. А поки що, малятка, давайте помилуємось цвітінням дерев.